Тебе не раз казали, так не можна жити. Тебе попереджали, що це шкідливо, що це тягне тебе вниз, що ти просто витрачаєш час. Але ти все одно продовжуєш так жити, і чому? У цьому відео ми не лише розберемося, чому так важко змінити свій стиль життя, але й покажемо, як це зробити легко та назавжди. Дивись до кінця, це може стати найважливішим кроком у твоєму житті. Кожен із нас має звички, які тягнуть нас назад. Це може бути нездорове харчування, прокрастинація, токсичне оточення або навіть постійний негативний настрій. Але головна проблема не в самих звичках, а в тому, що ми не хочемо визнавати їхню руйнівну силу. Подумай про своє життя. Як часто ти відкладаєш важливі справи, виправдовуючи себе фразами «почну завтра» або «у мене немає часу», або як часто ти обираєш комфорт замість виклику. Ми звикли шукати легкі шляхи, але чи ведуть вони нас до мрій? Ще одна поширена помилка – це спілкування з людьми, які лише висмоктують із нас енергію. Токсичні друзі, колеги чи навіть близькі можуть стати тією вагою, яка заважає тобі рухатися вперед. Але чи варто продовжувати дозволяти їм впливати на твоє життя? А що щодо часу, який ми витрачаємо на соціальні мережі, безцільний серфінг в інтернеті або нескінченний перегляд серіалів? Ці речі здаються невинними, але вони крадуть у нас найцінніше – години, дні, роки. І найбільша проблема – це страх змін. Ми боїмося невідомого, боїмося вийти із зони комфорту, боїмося провалу. Але чи справді комфортне життя, яке ми маємо зараз, приносить нам щастя? А тепер уяви, як би виглядало твоє життя, якби ти позбавився всіх цих звичок. Якби ти кожного дня робив крок уперед, якби ти навчився казати «ні», тому що тягне тебе вниз, і так своїм мріям. Перший крок до змін – це усвідомлення. Подивися чесно на своє життя. Які звички або люди заважають тобі? Що ти робиш кожного дня, що не наближає тебе до мети? Другий крок – це дія. Вибери одну звичку, яка найбільше тебе гальмує, і почни працювати над її заміною. Не намагайся змінити все одразу. Маленькі кроки – це ключ до великих змін. Наприклад, якщо ти постійно відкладаєш важливі справи, спробуй планувати свій день заздалегідь. Записуй три основні завдання і виконуй їх у першу чергу. Якщо ти витрачаєш багато часу на соціальні мережі, встанови таймер. Дозволь собі лише тридцять хвилин на день для цих платформ, а решту часу присвяти навчанню, читанню або просто прогулянкам. Якщо в твоєму оточенні є токсичні люди, почни обмежувати спілкування з ними. Шукай тих, хто надихає тебе, хто мотивує ставати кращим.
Ще один важливий крок – це віра в себе. Багато людей не наважуються на зміни, тому що не вірять у свій успіх. Але ти здатен на більше, ніж думаєш. Просто почни, і ти побачиш, як усе стає на свої місця. Пам'ятай, що шлях до успіху не завжди легкий. Будуть моменти, коли захочеться все кинути, коли ти відчуєш втому або сумніви. Але саме тоді важливо не зупинятися. Кожна зміна – це виклик, але також і можливість. Можливість стати кращою версією себе, можливість створити життя, про яке ти мрієш. Ти заслуговуєш на щасливе, повне енергії і радості життя. І все, що потрібно, це рішення змінити свої звички, змінити свій підхід і почати діяти. Не дозволь собі залишатися там, де ти зараз, якщо ти відчуваєш, що можеш більше. Пам'ятай, що успіх – це вибір, і цей вибір ти можеш зробити вже сьогодні. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Якщо ця інформація була корисною для вас, підпишіться на наш канал, натисніть лайк і напишіть у коментарях, з чого ви почнете свої зміни. Разом ми можемо досягти більшого.